Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Ми з вами працюємо у прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, чи е, переймаєтеся ви тими запитаннями, звідки походить наша земля? От чи цікаво вам, власне, хто багато-багато років жив до нас на цій землі, який був побут людей, в що вони вірили, якими були їхні святині? Звичайно, ми живемо сьогоднішнім днем, ми хочемо якогось ну, гарного майбутнього для себе і для своїх дітей, але варто знати все ж таки, що це за край, в якому ми з вами живемо. І е, сьогодні у мене в гостях людина, яка переймається цими питаннями. Звичайно, різні археологічні дослідження, археологічні розкопки і знахідки, вони дають відповіді на ці запитання і на багато інших запитань. І сьогодні я хочу представити вам свого гостя під абажуром. Це письменник, краєзнавець, це журналіст Володимир Захар'єв. Він автор дванадцяти книг тільки по край... з краєзнавчої тематики. Ну, а взагалі, мені здається, п'ятнадцять, ну ми про це будемо сьогодні говорити. Добрий вечір, Володь.
Доброго вечора.
Да, я рада бачити вас у себе під абажуром.
Дякую.
Нещодавно ви видали книгу, і я хочу зараз її, власне, представити нашим глядачам. Назва така «Найдавніші археологічні, ем, археологічне дослідження християнські святині Хмельниччини». Ось така невеличка, начебто, книжечка, але в ній дуже багато корисної і цінної інформації. І що цікаво, що е, ті об'єкти, про які тут піде мова, е, Володимир Захар'єв, він брав участь у цих дослідженнях, в експедиціях. І я сподіваюся на те, що наша сьогоднішня розмова буде достатньо плідною. Так?
Спробуємо.
Так? Отже, чому вирішили видати таку книгу і відомості, про які дослідження сюди війшли?
Ви якраз гарно повели самий початок, тому що переспів зробимо, тому що мені цікаві початки.
Угу. Так.
А, на жаль, була певна така, знаєте, прогалина в нашій подільській історії. Це стосовно релігійного життя в давньоруський час і навіть пізніше.
Угу. Православних, так?
Православних, ну і католиків, які потім тут, тут з'явилися, і іудеїв, які з'явилися ще пізніше. Я взяв те, що мені ближче.
Так.
Я досліджував на рубежі нашого, ну, вже двадцять першого століття пам'ятки поховальні біля села Сокілець Дунаєвецького району.
Угу.
І е, Я досліджував, ну, скажімо, по-простому, по-нашому, по-подільському цвинтар старий, один. Потім мені підказали люди, ну він був дванадцятого-тринадцятого століття, потім мені підказали люди, що в, це в, в лісі було, Підка, е, ні, це було в садку, а потім підказали, що в лісі ще є якісь горбики, ніби там турки поховані.
Так.
Е, ну, я знаючи, як науковець, що турки так не хоронилися, е, думаю, піду подивлюся туди.
Угу.
І там ще знайшлися кургани теж давньоруського часу, але це вже одинадцятого-дванадцятого століття.
Угу.
І досить цікаві кургани самі по собі. Наприклад, в, в Україні всього-навсього відомо три, три місця, де були кургани з кам'яними колами під курганами. Ну, це як язичницький символ, символ сонця і так далі. Якраз третій – це якраз Сокільці. Але ми повернемося до основного.
Та, та, але якщо хочете, ми можемо і по Сокільцях та продовжити поки що, бо, в принципі, це от ті білі плями та в археології Поділля, які недостатньо досліджені, оця система світських церков. Та? І от, і саме те, що ви е, віднайшли от саме в селі Сокільці, це Дунаєвецький район, так?
Дунаєвецький район, так.
От, це дуже цікаво, тому що е, це от та сільська церква, яка була там колись, яка вже стала, як то кажуть, тлінною, але потім, ну давайте з нею ми розпочнемо.
Да. Так, ми якраз, якраз ну, вона на екрані у нас показана, ця реконструкція цієї церкви зроблена.
Угу. Так, так, так. То така вона була там, так?
Так, зроблена, ну, це в періоді кінця дванадцятого, початку тринадцятого століття.
Це в якому періоді? Це коли?
Ця церква була якраз на християнському цвинтарі. Тобто оці, що тільки що показані були на екрані
Угу. Розкопки, так?
поховання і розкопки, це вже, от зараз знову ми повернулися до нього, це якраз були в ямах і перекриті зверху плитами такими вапняковими, а також без плитові.
Угу. Так, так, так. Угу.
Також дивно, чого одні під плитами, а інші без плит.
Угу.
А виявляється, що якраз плити це перекривали тих, хто ще думав як язичник, а без плит вже хоронили тих, хто, хто вже був християнином.
Ага. Ну так же, як за традицією зараз у нас залишається, так?
По, так, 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 як в нас зараз. І навіть, знаєте, основна маса була плити, і раптом посередині цих плит не було плит. Мене це як археолога зразу, знаєте, так як насторожило.
Насторожило трошки, так? Такий ар- артефакт, так?
Думаю, так, це взагалі археологія насправді дуже така скрупульозна наука, тому що треба все побачити.
Не, не, незрозумілий. Угу.
В землі все є, тільки треба бачити, хотіти бачити.
Угу. Да, бо часом здається, щось, ну, таке непотрібне, а потім, так?
Так. Та, ну, там монетку знайшли, чи о, черепки на городі, чи десь валяються, знаєте, по-простому говорю, по-подільському нашому.
Та-та. Угу.
А, а так тут побачив цю площу, таку пусту.
Почав потихеньку, спинив розкопки, і ми стали потихеньку копати. І коли ми стали потихеньку копати, ми побачили там шматочок вугілля спаленого, там вже більше, тобто видно, що це вже не просто перегорілий е, кострище, а це таки була плаха довга, а можливо і колода.
Ага. Так.
І так потихеньку, а потім раз і знайшов каміння. Коли е, поховання перекривали плити, а тут раптом я знаходжу каміння.
Угу.
Я чого? Чого? Ну, не, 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 нереально ніби. А виявляється, це були під дерев'яною спорудою, тобто під дерев'яною церквою, були підкладені каміння, ну, щоб, знаєте, типу фундамента, ну, щоб воно на землі не стояло, не псувалося, бо ж, знаєте, потім витягни його знизу, щоб поміняти.
Так. А, фундамент такий, так? І тобто за цим камінням вже зрозуміло було та саму територію.
І так ми знайшли цю церкву, яка була розміром десять на десять сажнів давньоруських, тобто чотири шістдесят на чотири шістдесят метра.
Угу.
От перша частина, от зараз ми бачимо. А потім ще зі сходу, вон, ще шматочок там, де був вівтар, два сімдесят на два, на два тридцять.
Ще шматочок, так? Я казала нашим глядачам, зараз трошечки вас спиню, що ми працюємо в прямому ефірі, і якщо у вас теж є якісь відомості, можливо, ви теж зацікавлені в дослідженні взагалі краю Подільського, особливо, що стосовно теми нашої розмови, це святині, та? То, будь ласка, ви теж можете до нас звертатись, телефонувати і давати свої якісь відомості. Але у нас до вас є запитання, і людина, яка дасть відповідь на це запитання, отримає книгу Володимира Захар'єва, от, власне, з цієї теми, яку він зробив. Забігаючи наперед, я скажу, що у, у цій книзі також є дослідження з приводу Бакотського монастиря. Це така перлина, яка є у нашому краї. І е, запитання у нас начебто і просте, але одночас, ну, варто все ж таки та, дати відповідь. Хто е, е, започаткував, хто створив Бакотський монастир? Будь ласка, телефонуйте до нас, ви отримаєте е, цю книгу, і однозначно Володя нам її підпише, глядачеві під абажуром, ви будете мати у своїй бібліотеці домашній оцю книгу.
Так, звичайно.
До речі, тут дуже доступно, абсолютно, от про такі ніби складні речі, але абсолютно доступно е, іде розповідь. Давайте ми, ну, з сокільцями ніби, от, бо ми сьогодні так трошечки поплигаємо.
<laughs> Так, так, так. Можливо, ми колись зустрінемося, розкажемо більше.
Так, бо це дійсно, то по кожному тому дослідженню, яке тут зроблено, їх, власне, чотири, які увійшли до цієї книги, можна говорити не одну програму. Давайте до Бакоц, Бакотського монастиря, який тут у нас.
Ну, скажімо так зразу, що їх чотири. Так?
Так, так.
Е, книга, хоча вона має п'ятдесят чотири сторінки всього-навсього, і наповнена, дуже наповнена ілюстраціями, бо я вважаю так, що краще один раз почути, та це вважає наш народ.
Угу.
Знаєте, краще, е, краще один раз побачити, ніж там десять разів почути.
Ні, ну це дійсно дає, знаєте, таке більш ширше уявлення, бо те, що...
Так. А, а, так, але все-таки вона поділена на чотири частини.
Угу.
Перша частина стосується е, Бакотського монастиря, це е, від е, Одні говорять, що, ну, скажімо так, від одинадцятого до, до, чотирнадцятого, до п'ятнадцятого століття, а там ще був Ренесанс певний в шістнадцятому-вісімнадцятому столітті, але ми беремо цей період початковий.
Угу.
Церква в Сокільцях, в Сокільці, правильно буде, да?
Угу.
Так, в Сокільці вона стосує, вона кінця дванадцятого, початку тринадцятого, тобто до монголо-татарського нашестя. Потім далі ми даємо, так, потім далі ми даємо церкву, яку, яка в Кам'янці була в той період, коли е, його відновили, відновили Коріатовичі.
Тобто це вже така міська церква, так?
Ну, можна сказати так, міська церква.
Так, виходить, що скельний монастир у нас дослідився, сільська церква і вже міська церква.
Так. Да, сільська. О, дивіться, як гарно вийшло, так.
Бачите, ви, да, ви, ви підійшли дійсно з таких різних сторін до того.
І останній, четвертий, четверта святиня, вона стосується вже швидше всього часу Козаччини і після Козаччини, після, після турецького нашестя.
Це такий додаточок, я би це назвала, тому що він недостатньо та досліджений.
Так, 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 як додаточок. Він не досліджений ще, але я хотів об'єднати їх під, під однією палітуркою.
Угу.
Це е, камінь, е, камінь оберіг поблизу села, е, Ві...
Це звітом було чи ні?
так, так, поблизу села е, е, Вільховець.
Вільховець.
Ну, вже скоро, бачите, аж хвилююся, хочеться все розказати.
Так. Та не хвилюйтеся. У нас є дзвінок? У нас є дзвінок чи ні? А ну, будь ласка, хто, хто створив Бакотський монастир? Ми вас слухаємо. Добрий вечір.
Ігумен Григорій?
Ігумен Григорій. Це правильна відповідь? Як звати вас, скажіть, будь ласка. Як звати вас?
Тамара, Тамара.
Тамара. Тамара, ви отримаєте книжечку від Володимира Захар'єва.
Дякую.
<laughs> Ми вас вітаємо. Приходьте, будь ласка, на Поділля Центр до чергового, ви її отримаєте.
Дякую.
Добре?
Добре, дякую дуже.
Да, нам дуже приємно.
Можна чуть прокоментувати?
Дякую. Так, будь ласка.
Знаєте, існує така легенда, що нібито Бакотський монастир заснував Антоній Печерський.
Угу.
Але вона і є написано, скажімо, ці дані і в різних книжках, але просто одна людина, як на нашу думку науковців, зараз не може бути в різних місцях, і там, і там, і там.
Ви маєте Печерську лавру на увазі чи що?
Ну, бо і Печерську лавру він заснував, і ще багато інших місць. Хто тільки де знаходить, скажімо, підземні ходи або печери, які стосуються християнства, обов'язково кажуть, що Антоній.
Вважають, що це Антоній, так?
А справді при вході вже в Бакотський монастир в свій час, коли його розчистили, там був напис.
Так, так, там є напис.
На жаль, він не зберігся. І не, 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 не через те, що погода у нас там така, там прекрасна погода, Бакота це.
Це щось з чимось, хто там був, то той підтвердить мої слова. А, так.
Оце ми зараз бачимо нижній, так, монастир?
Так, ні, знаєте, в основному ми їдемо в Бакотський монастир, і ми, нас веду, везуть в нижній монастир.
Чи ж вхід?
А насправді він був подвійний. Була верхня частина, от зараз ви бачите фотографії, і ми тут, коли розкопки проводили, то що, знаєте, по, сказати, по-сучасному приколювалися.
В експедиції, так?
От, такі серйозні, ну, але посидіти над, над, само, над самим великим таким урвищем.
Ну, чого собі приколювалася? Посидь там попробуй. Ну,
Це от зараз показано нижній монастир, тобто ми бачимо нижній, а ще й був комплекс верхнього. І ми з художником е, Віта, Віктором е, Юрчаком спробували е, відтворити. Чогось так.
як би це було, так?
Взагалі, ось цією книжкою виходить так. Це ніби всі розуміли, але ніхто е, не склав оці всі.
А у нас тут є, да, ілюстрації ці є? От там, де креслення?
Так, так, а вона, та більше того, ми його на обкладинку винесли, ці, ці, ці ілюстрації. А ми подивилися і ми намалювали. Так само от взяли, об'єднали, і вийшла така дуже цікава книжечка, не, не через те, що я її написав, а я би був захоплений, якби хтось інший з моїх колег чи молодь оте, оте зробила.
Ну, що по Бакоті особливого такого, що варто от сьогодні про це сказати?
А
Що відмітити особливо?
Ну, мені здається, що варто все-таки знайти більше коштів для того, для того, щоб обладнати це місце як туристичний, як туристичний об'єкт. Тому що те, що зроблено, це, вибачте, елементарно. Ще більше мене, як археолога, людину, яка цінує землю і культурні нашарування, які там є, які нам дають інформацію.
Так, так.
І ми, як, вибачайте, криміналісти, потім це все відновлюємо, як воно ж було насправді. Найбільше ще дивує, що прямо на городищі Верхньому Бакотському, там, де був, був, був Бакотський монастир верхній, зараз зробили діль, е, майданчик, щоб там машини стояли, розрівнюють. Так, так не можна робити. Е, треба це все, треба це все.
Ну, саме на історичному місці ні. Це треба було знайти дійсно інше.
Я, я ціную ініціативу тих, хто взагалі зробив хоч щось там, бо раніше і того не було, розумієте? Але воно є. Ну, але те, що це так зроблено, це треба відмінити, пересунути за межі, е, за межі самого місця, охоронної зони.
Самого монастиря, так?
Взагалі цей об'єкт, він знаходиться як пам'ятка національного значення під, під охороною держави.
Так.
Він зареєстрований. Я працюю в відділі охорони пам'яток історії та культури, і я це говорю як е, людина, професіонал, і знаю, про що, про що говорить.
Угу.
Але в нас виходить так, що дехто під, Знаєте, благими наміреннями е, мощена дорога в, в ад.
Да, в ад.
Російському, вибачайте, що згадало, що згадалося, те й сказав, бо ми живемо в такому.
Та, та, та. В пекло. Я зрозуміла, Володимире, я зрозуміла.
Але є що дивитися, розумієте, і можна тоді більше, хай би спонсори дали гроші, бо держава не має.
Угу.
Давайте будемо реалістами, і держава і не дасть ці гроші. Добре, що хоч вона взяла під свою охорону і раптом що то припинить неподобство, бо якщо віддати приватним особам в власність, то буде те, що робиться всюди. Беруть, переробляють, ломають і, на жаль, ведуть себе так, ніби це...
Ну, слава Богу, що дослідження продовжуються, слава Богу, що це є дійсно місцем туристичним об'єктом, та туди приїжджають люди не тільки з нашого краю, а взагалі з усього світу, та і вони пізнають через отакі об'єкти і наш край, власне.
Так. Так.
Якщо говорити про е, ту міську церкву е, в Кам'янці-Подільському, та, яка також увійшла до цієї книжечки, та, що знову ж таки несподіваного відкрилося?
Кам'янця.
Мені здається, навіть сама ця церква, вона несподівано відкрилася, тому що вже давно усе або згоріло, або стліло, і на місці інші споруди, і так далі.
Так,
А те, що вона там була.
ситуація в тому, що там, де, де почали були розкопки, якраз спочатку розкопки проводилися не цієї церкви, а проводилися розкопки церкви Троїці, яка знаходила, яка існувала в сімнадцятому, ну, тисяча п'ятсотих, тисяча шістсотих, в кінці тисяча п'ятсотих, тисяча шістсотих років.
Угу.
От зараз якраз показані в цілому розкопки. І якраз її хотіли відновити, що і успішно зробили. І сьогодні, коли ми переходимо через Новопланівський міст, в місто, в Кам'янець Старе, ми бачимо цей прекрасний храм, такий, знаєте, враження шикарні, він греко-католицький, наскільки я пам'ятаю, зроблені зі смальти там ікони, і, і ну, це, це прекрасно і дуже добре, що вони це зробили. Як то говорять, кам'янецькі археологи, включаючи з археологами з а, Америки, ну і наші архітектори.
Які також допомагали там в цих дослідженнях, так?
Так, так, і це, і там і якісь там кошти трохи були, бо теж, знаєте, археологу потрібні кошти не тільки на те, щоб він копав, археологу потрібні кошти на ті матеріали, які потім надрукувати, поширити.
Щоб він жив. Так, так.
От якби воно було тих коштів достатньо, то ми би знали, що ця церква там була. А так кам'янчани знають, і то в певних колах, а інші дивляться тільки на сучасну церкву. То, угу.
Знаєте, дуже у нас спливає час, як я казала, що ми тако з вами проскочимо, але принаймні хоча б дамо нашим глядачам зрозуміти, що такі дослідження проводяться, та, і більше того, що вони е, виливаються вже таку певну наукову працю різноманітну, от, власне, ви цим займаєтеся. Давайте ми повернемо, верніше, поговоримо ще дуже хочу про, ну, я би назвала це вже справою вашого життя, якою ви займаєтеся вже більше десяти років.
Так.
Це, власне, центр мархоцькознавства, та?
А, <laughs>
А, музей Мархоцьких.
Так.
Ну і взагалі постать Мархоцького, яка недостатньо вивчена в нашій державі. Це такий поляк з українським серцем, який багато зробив і для і Миньковецька держава, ми пам'ятаємо, та з вивчення історії, і для України, та і, і кріпосне право відмінив в тисяча вісімсот четвертому році.
І для України в першу чергу.
Так що це тут дійсно дуже-дуже багата така постать. Вам для чого це потрібно? Чому ви вирішили цим зайнятися? І більше того, за власні кошти організували і зробили там музей. Для чого?
Я, відверто кажучи, вам так стовідсотково не скажу, чого. Так, я займався розкопками в Сокільці, а Сокілець буквально за десять кілометрів від Миньковець, але щоб доїхати від Миньковець до Сокільця, то треба о, проїхати кілометрів шістдесят, бо до Дунаєвець, ну, п'ятдесят з чимось і е, туди. Але колись це був Миньковецький район. Просто коли е, я був у свій час заступником голови адміністрації з гуманітарних питань в Дунаївцях, і постало питання в тисячу, то я перепрошую, у дві тисячі шостому році я склад...
Це ви говорите про шістсотріччя села, так?
Так, так, так. І ми якраз заклали про шістсотріччя в план, а вже потім, коли я тим зайнявся, я побачив, що там є цей Мархоцький. Я про нього знав, бо я, працюючи в газеті кореспондентом, потім редактором районної газети, спілкувався з заступником редактора Сутковецького, Сутковецьким, який писав про Мархоцького. Але в нас в археології, знаєте, є, є якийсь такий порядок давній, що поки, як то говорять, живий той дослідник, от туди не можна, це він тим займається.
Ага.
Це. І, я, і так воно би й було. Але коли я сказав е, Олександру, Володимиру Олександровичу Сутковецькому, кажу, давайте ми маємо організовувати цих шістсот років, можливо, ви би тут Мархоцьким зайнялися. Він каже, Володя, я вже старий чоловік, давай я тобі як благословляю, возьми то, зроби, я в, то, в тебе в тобі впевнений.
Передаю.
Слава Богу, я вже на той момент вже був якимось журналістом, який пропрацював не один, не один рік і навіть вже і редактором був після того. Давай тим займайся. І так я став тим займатися, і так я купив то приміщення, і так то приміщення я спочатку, да, за гроші, за гроші моєї родини.
Ви,
Останні зібрали, потім ще в кредит взяли. І так я хотів віддати то громаді, ну, а там потім виявилися певні підводні течії.
коротше кажучи, ви почали цим займатися безпосередньо.
Так, воно мені, воно мені, мені отак далося, що воно є. А далі я виріс, знаєте, в ті часи, коли говорили таку фразу «Якщо не я, то хто же?» І хто же так?
Володь, а, а це діючий музей? Тобто це є туристичний об'єкт, туди приїжджають люди.
Так, так, він введений, він має реєстрацію офіційну, меморіальний музей графа-реформатора Ігнація <clears throat> Сцибора Мархоцького у селі Меньківці Дунаєвецького району Хмельницької області.
Донецького району.
Я створив при, при ньому е, таку е, е, науково-дослідницьку структуру, е, значить, Центр мархоцького знавства в, як е, філіал Центру дослідження історії Поділля, е, Інституту історії Національної академії наук України при Кам'янець-Подільському національному університеті.
Ну, звучить так вагомо.
Так, звучить отак велико.
Ну, дай Бог, щоб воно так і було.
Так.
Не тільки та на папері, щоб дійсно...
Я підключив е, людей. Зараз у нас в нашому центрі е, сімдесят, близько сімдесяти людей, науковців з великими іменами. Вам говорять ім'я щось Баженов Лев Васильович.
Так, звичайно. Угу.
Це мій учитель, і він мене, ні, да, син Баженова, якому нещодавно якраз святкували і премію, так, вручали цей, Григоренко Олександр Петрович, <clears throat> Прокопчук Віктор Степанович, всі, всі цей, наприклад,
Це син Баженова Василя, так? Премію ж не так. Так. Всі вони у цьому центрі мархознавства. І ви випускаєте такі книжки раз на рік, так?
так, незважаючи, що гроші нам не дає держава, ми не беремо з держави нічого, і ми ходимо по нормальних людях, говоримо, вони допомагають нам хто скільки, а прості люди приносять навіть там десять-двадцять гривень. Ми випускаємо книги, називаються «Наукові записки Центру мархоцького знавства».
Угу. Ну от зараз то на екрані ми бачимо, власне, ваш доробок та безпосередньо і спільні доробки та ваші з, з різних взагалі, з різної тематики.
Це мій, ну, там десь повинно бути один. Ну.
Ну, у нас просто вже катастрофічно, так час вже, вже його немає. Останнє таке запитання – археологія. Це що, мрія дитинства, це пристрасть, що це?
Так, це була, я дуже хотів бути археологом, дитина з села, слухала радіо постійно, пам'ятаєте, колись в четвертій годині було, це я біг додому слухати то радіо, я захоплювався е, і хотів, але так сталося, що колись мені сказали, ну, що ви, Володя, там в Советск...
Та-та-та.
во всем Советском Союзе учат двадцать пять человек на археологов в Ленинграде, а ви...
Археологію.
І, і так я і не пішов в археологи, тобто не вчився, я не маю освіти відповідної.
Археологічно.
Потім мені професор Іон Ізраїльович Винокур сказав: Володимире, ви б, а чому ви не вступали до нашого, тоді ще був педінститут, ви б вчилися на історичному факультеті, а потім спеціалізувалися у мене, бо це мій археологічний батько, і дякуючи йому я став археологом, я до, до, отримав дозвіл, не маючи відповідної освіти, на розкопки, тобто польовий лист так званий.
На історично.
І дякуючи йому і Тамарі Григорівні Мовші, яка досліджувала, до речі, оце знамениті, знамениті гончарні печі Трипілля біля Жванця, а з нею я їздив на розкопки, то вони мені дали дозвіл, і так я став, не маючи освіти, десять років я проводив розкопки, дякуючи тому, що тоді я працював в, тут у відділі охорони пам'яток в Обласному, обласному музеї.
Ага.
Потім на місці в нас в Дунаївцях був свій невеликий районний музей. Потім Віктор Степанович Прокопчук від, від, відкрив таку е, позашкільну установу з туризму і краєзнавства. І так якось і кожну...
І так ви стали археологом.
Так, так, і так моя мрія дитинства збулася.
Володь, все, ми випадаємо з ефіру. Я вам дуже дякую за зустріч і бажаю вам здоров'я, і щоб ви проводили дійсно ще не одне дослідження, тому що це ваше, ви цим живете, ви цим горите, у вас світять очі, у вас палає душа, і у вас, слава Богу, є багато знань з цього приводу. Дякую вам.
Я хочу сказати, що не треба зупинятися ніколи в, в, в дорозі до своєї мети.
Якісь...
Просто треба йти, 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 і вона збудеться, приклад от перед вами.
Я дякую. Дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Пізнавайте свій край, це дуже цікаво. До побачення.
До побачення.